Доброго ранку, доброго дня. Казка сьогодні у гості прийшла. Доброго дня, малята.
Ранку.
Що за звір вплітає сало і кричить все? Мало, мало. У жупані парубоцьким опізнали це
Горобці.
Пан Коцький.
Пан Коцький.
Так. У одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивіз у ліс. Думаю, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше у лісі ходить. Залишив він його в лісі, сидить він сумний, плачеть. Аж тут лисичка йде, побачила його і каже: будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. І почав він жити в лисички. Лисичка ж йому догождає, курочку спіймає, приготує і все йому несе. А він задоволений. Одного разу зустрів зайчик лисичку та й каже: я до тебе в гості прийду. А вона йому: ні, в мене є тепер чоловік, пан Коцький, то він тебе розірве. Зайчик розказав про пана Коцького іншим звірям. Зібралися кабан, ведмідь, вовк. Каже, такий звір у лисички живе. А вони та й кажуть, а давайте зготуємо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо. А й дикий кабан каже, я по буряки, по картоплю, ведмідь, а я меду принесу, а зайчик, а я капусти. От цього приготували, почали обід варити, а як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не побіжу, як доведеться втікати. А кабан, я теж не повороткий, вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові залишається. Прибіг зайчик до лисичиної хатки та й каже: приходь до нас на обід, ми тебе запрошуємо, і вовк, і ведмідь, і кабан, і я прошу. Приходь зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому й каже: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо пан Коцький, як прийде, то й подушить нас. Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького, бачите, скільки вони їм приготували всього.
Угу.
Наготували обід. І ось пан Коцький іде з лисичкою. Прийшли, сіли. Пан Коцький як побачив, та й кричить, мяукає. Мяу! А їм показалось мало, мало. Значив їсти пан Коцький, геть на стіл заліз. Так наївся. А кабан лежав близько стола в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, на кабана. А кабан тікати, та як побіг. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево, а звідти ведмідь. Ведмідь упав та на вовка, чуть його не задавив. А потім вони всі зібралися і сидять, який, кажуть, він страшний. Так вони його злякалися. Тільки-тільки залишились живі, а то б він нас усіх поїв. Ось така казочка про пана Коцького. А тепер скажіть, а чи страшний пан Коцький для ведмедя, кабана, вовка, зайця?
Ні.
Ні. Він просто що робив? Що він шукав, коли кабан заворушив своїм хвостом?
Шукал он только мышь.
Мишку шукав. А звірі? Адже лисичка. А чому так лисичка сказала, щоб вони поховались? Яка лисичка у нас?
Лисичка это, она это всегда обманет.
Хитра.
Лисичка хитра. Вона хитра, і вона думає, ага, ви не повинні його бачити, ви не повинні знати, хто це і що це. Адже я зможу вас так налякати, а ви мені ще щось принесете. Ось така вона хитра. Адже лисичка в нас завжди кажуть хитра. Бачите, а вони так сіли і думають, ну й такий звір у нашому лісі з'явився. Казочка у нас гарна?
Так.
Казочка гарна. А скажіть, будь ласка, мені, що найбільше полюбляє ведмідь?
Ведмідь. Мед.
Мед. Ще що він любить? Що він може збирати в лісі?
Малина.
Малину. Так, правильно, малину.
Клубнику.
Це суниця там. А ось дивіться, така приказка. У страху очі великі. Вона підходить до тієї казки?
Ну да.
Так. Чому? Дивіться, адже кіт маленький, а ведмідь
Великий.
великий. Вовк більше за кота?
Так.
Так. Кабан більше за кота?
Так.
Так. А й заєць майже такий, як кіт. Адже коти бувають різні, великі, маленькі. Але ось у страху очі великі, великі, все. Адже буває таке, що ви можете злякатись, ви побачили щось таке, і вам кажеться, ой, страшно, потім дивитесь, ой, а то маленький павучок, а ви вже злякались. Бувало у вас таке?
Так, бывало.
Бувало. Бачите, і ми кажемо, у страху очі великі. А скажіть, що полюбляє іще ведмідь? Хто знає?
Клубнику.
А що він може ловити на річці?
Рыбу.
Рибу. Він ще й дуже гарний рибалка. А що любить кабан?
Мясо.
Ні. Кабан що любить? Є таке дерево в лісі.
Кидає багато маленьких жолуді він любить. І не тільки жолуді, він може зайти на поля до фермерів і там переривати городи, щоб знайти картоплю, моркву, буряк. Він це все їсть. А що їсть вовк?
Мясо.
М'ясо, правильно, він. А як ще називають вовка, хто знає?
Злий.
Ні. Його ще називають санітар лісу. Чому ж його називають так? Знаєте чому? Наприклад, він бігає за зайцем. Піймав зайця. Кого він може піймати? Того зайця, який більш слабкий. Також він може полювати і на інших тварин, наприклад, на косуль. Та косуля, яка слабша, вона дістається вовку. Тому кажуть, він забирає тільки, як то кажуть, хворобливих. Він їх санітар лісу його називають іще. Зрозуміли?
Так.
А що ж наш зайчик їсть?
Моркву.
А в лісі морква росте?
Ні.
Ні. Морква росте десь у нас на городах. Але якщо зайчик взимку підійде до нашої оселі, він, знаєте, що гризе? Кору на деревах. Тому, коли взимку їм привозять сіно, годують. Зрозуміли?
Так.
Так, яку ж казку ми читали?
Про Пан Коцький.
Пан Коцький. Це українська народна казка «Пан Коцький». Зрозуміли. Бачите, казочка. Ось казочка, в якій. А що там звірі роблять? Розмовляють у казці, так?
Так.
Готують їсти, живуть у хатинках, одягнуті. Це можливо тільки в казці. Ось таку казочку чудову ми прочитали, яку склали дуже давно, колись дуже давно, наприклад, бабуся сідала і розповідала казочку онукам. Так вони переходили кожен раз із покоління в покоління. І нам дістались ці чудові казки. Ну що ж, молодці?
Так.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення. Варечка, на 12.